Вони з перших днів війни стали на захист країни. На вулицях міста разом з поліцейськими стежать за охороною громадського порядку. 26 березня Національній гвардії України виповнилося 9 років. Як самостійна силова структура існувала з 1991 до 2000 року, але у зв'язку з загостренням ситуації у Криму та у східних регіонах України було ухвалені рішення відновити Національну гвардію. Вже з квітня 2014 року особовий склад Нацгвардії у взаємодії зі Збройними силами України брав участь в АТО. І зараз продовжує виборювати незалежність України в повномасштабній війні. З нагоди Дня Національної гвардії України у Тернопільській ОВА відбулося нагородження.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Військовим на сьогоднішній день бути — це не тільки слово престижно, що всі хвалять ЗСУ, всі хвалять Нацгвардію, але це і відповідально. Відповідально тим, що ви своїми життями захищаєте кожного з нас.
Медалями за службу Україні та подяками Володимир Труш відзначив військовослужбовців 1-го та 2-го стрілецьких батальйонів з охорони та оборони об'єктів державного значення Тернополя військової частини 3002 Нацгвардії України.
Знаєте, ми в цій війні ми вже перемогли. І ви вже переможці, ми переможці. Основна перемога наша була в голові. Згадайте початок війни, перших 3-4 дні, коли паніка була. Зараз нема, зараз просто військові роблять свою роботу. І всім решти політикам, і всім решти іншим особам, які коментують, хотілося б побажати одного. Менше коментарів, військові знають, що вони роблять, вони професіонали своєї справи. І давайте залишимо війну на військових, які знають, як це зробити.
За своєю суттю Національна гвардія є унікальним збройним формуванням, адже поєднує у собі військову та правоохоронну функції. Ми вдячні воїнам Національної гвардії, тим, хто продовжує боротьбу, хто тільки долучається до неї, хто обрав участь у захисті України, й тим, хто віддав за державу своє життя.